Знаєте, є така цікава історія. Вольтер, атеїст, просвітитель вісімнадцятого століття, пропагував атеїзм, висміював християнство, але ось що цікаво, він виганяв слуг із кімнати, коли говорив про свої погляди. Чому? Бо ті були християнами. Хм, цікаво. Він боявся, що якщо вони втратять віру, то вночі вони можуть або вбити, або обікрасти. Так і говорив: я спокійний, коли поруч християни, бо вони поганого не зроблять. Ось вам і атеїзм. <laughs> Сьогодні часто кажуть, просвіта прийшла через гуманізм, або через комунізм, або через якийсь іще ізм, да? Але правда, що знання, освіта, це все несли християнські місіонери. Вони перекладали християнські книжки, азбуку створювали, так, будували школи, вузи, віддавали своє життя за це. А тим часом у підручниках досі друкують брехню. Наприклад, походження від мавпи або ембріони, схожі на рибу, так? Хоча це ще, це ще було спростовано в тисяча вісімсот шістдесят восьмому році, але це досі показують дітям. Навіщо? Тому що нас хочуть переконати, що віра, вона обмежує, але насправді саме ідеологія без Бога хоче зробити людей слухняними і темними. А християнство – це світло, це правда, це свобода. Тому сам Ісус, Він сказав, що йдіть і проповідуйте, тому що люди знаходяться у темряві. Ось. Тому, дорогоцінні, долучайтесь до живої церкви, щоб бути просвітленими і бути вільними. Благословінь!